Просто взяти і заборонити. Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко запропонував закрити доступ українським користувачам інтернету до цілої низки російських сайтів, а також телеканалів, які транслюються через всесвітню павутину.
Если есть определенная информация, которая является явно террористической, ну, например, работа сайта, который вербует террористов, например, для нападения на Донецкий аэропорт с предложением там платить им деньги, там, наркотики или еще что-либо. Мы должны сделать так, чтобы у нас была юридическая, техническая возможность закрыть доступ этого сайта на территорию Украины.
В свою чергу експерти в сфері комунікацій кажуть, хоч в Україні активно і досить успішно йде боротьба з трансляцією російських телеканалів в кабельних мережах, з інтернетом так само не вийде. Заблокувати російські сайти та інтернет-телебачення – це дуже дороге задоволення та технічно складна процедура.
Идея огораживания интернет-пространства отдельно взятой страны технически нереализуема.
Наразі ж фахівці з комунікацій запропонували створити виключно технічну робочу групу. Спеціалісти, які до неї війдуть, зможуть розробити для України систему, яка хоча б частково обмежить негативний інформаційний вплив на українського користувача з боку російських інформаційних сайтів. Наразі такі нововведення на стадії ідеї. Коли вони запрацюють і чи запрацюють взагалі, прогнозувати важко. Дивує те, що боротися на всіх фронтах з російською пропагандою ми починаємо лише тоді, коли зерно брехні, яке вона посіяла, дало свої жахливі плоди.